Друзі, всім привіт! Ну що, є хороша новина. З 11 лютого Revolut надав можливість українцям відкривати рахунки. І тепер, коли ви собі завантажуєте додаток, в ньому реєструєтеся, ви не потрапляєте в лист очікування, як це було ще буквально в січні, а можете відразу користуватися Revolut для переказів, там поповнень брокерських рахунків тощо. Тому ціль цього відео – це показати, а як же поповнювати, по-перше, Revolut з українських карт, а по-друге, як з Revolut надсилати кошти на брокерські рахунки, особливо на Interactive Brokers. Давайте з вами детальніше подивимося, як це буде все виглядати. Ну, найперше, як зареєструватися в Revolut, це, думаю, перше питання. Тут насправді все просто, тому що для того, щоб зареєструватися в Revolut, вам потрібно завантажити додаток на мобільний телефон і покроково пройти реєстрацію, те, що вимагає сам додаток. З переваг в Revolut можна пройти верифікацію з допомогою Дія, тому це ще один плюс для нас. З особливостей Revolut, можливості робити запис в Revolut немає, тому що екран блюриться, але є можливість робити принтскрини. Тому зараз ми з вами детальніше розглянемо способи поповнення і переказів коштів за допомогою принтскрінів, так, <laughs> екрану з Revolut. Тому, перше, коли ви реєструєтеся в Revolut, вам відкривається рахунок в євро. Рекомендую ще додати також рахунок в доларах. От зверніть увагу, будь ласка, на фото 2. Є кнопка More і три таких горизонтальних крапки, і там є Add New Account. Додаємо ще додатково собі доларовий рахунок. Тут вибираємо долар, і аккаунт у нас додається, створюється. Після того, як ви відкриєте собі доларовий рахунок, також рекомендую зразу замовити собі віртуальну карту. Де це знайти? В правому верхньому куті на головному екрані є символ карта, іконка карта. Натискаєте на неї і далі вибираєте карту віртуальну, як показано на фото. Є, картку замовили. А після того, як замовили карту, відповідно, у нас рахунок у Revolut зразу стає доступним для поповнення. А Revolut можна поповнювати як в доларах, так і в євро. І в загальному є декілька способів поповнити рахунок Revolut. А це поповнити з допомогою Apple Pay або Google Pay, це поповнити з допомогою того, що в Revolut ми вказуємо номер картки, так, CVV-код і термін дії. І третій метод – це метод P2P. Власне, і для того ми відкривали карту, для того, щоб була можливість користуватися P2P переказом.
І зверну увагу, що після реєстрації в Revolut перше поповнення є безкоштовним. Далі, а як же ж поповнювати рахунок такими методами? Якщо ми поповнюємо рахунок методом Google Pay або Apple Pay, або якщо додаємо реквізити нашої карти на стороні Revolut, так, це потрібно ввести дані картки в кабінеті Revolut, то комісія за таке поповнення на стороні Revolut буде 1,3%. І також зверніть, будь ласка, увагу на принт-скріні, як це зображено, так, як ця комісія зображена. А крім цього, що ще важливого, інколи, коли ми робимо ось таке списання методом Apple Pay чи Google Pay, то може бути ще додаткова комісія на стороні українських банків. Наприклад, по пам'яті А-банк також бере свою додаткову комісію за таке списання. І тобто, крім ось такої комісії на стороні в Revolut, ще буде комісія на стороні 0,9% в А-банку. Тому звертайте, будь ласка, увагу ще на це. Якщо поповнюємо рахунок P2P методом, то комісії на стороні Revolut не буде, а буде лише комісія на стороні українських банків. Ну, наприклад, P2P перекази дозволяють такі банки, як Монобанк, комісія за P2P переказ 1%, Приватбанк 1%. Зверніть, будь ласка, увагу, що по Приватбанку буквально нещодавно було оновлення, що ось така комісія за P2P переказ продовжена. А раніше, нагадаю, ось така комісія була 2%, і зараз така комісія буде до кінця травня, до 31 травня. Також P2P переказ дозволяє банк «Власний рахунок» 1%, Пумбанк і Глобусбанк. Єдине, що по Глобусбанку рекомендовано надсилати перекази у валюті євро, так буде комісія 0,9% і додаткових списань не буде. Нагадаю, як зробити P2P переказ з українських валютних карт, наприклад, на карту Revolut. Заходимо в Revolut, в правому верхньому куті у Revolut натискаю на іконку «Картка». В моєму випадку це віртуальна карта, тому я копіюю номер віртуальної карти. Далі не йду, тому що Revolut блюрить всі дані, то не зможу продовжувати запис. Є, картку скопіювали. Далі йдемо, наприклад, в Монобанк. Так, заходимо на свою валютну карту, наприклад, на доларову картку і натискаю «Переказати на картку». Вставляю номер картки, натискаю «Створити платіж» і впишемо суму, яку хочемо надіслати, і натискаємо «Надіслати». Нагадаю, комісія за переказ P2P в Монобанку буде складати 1% мінімум 1 долар, 1 євро. На стороні Revolut комісії за зарахування не буде.
6 березня в четвер о 17:00 традиційний Київ Інвест Мітап, тема «Податкове планування для інвестора». Тобто будемо говорити про податки з усіх ракурсів саме з точки зору інвестора, який має і іноземні, і українські інвестиції. Вже відомі троє спікерів, ви можете подивитися на сайті. Якщо ви не знаєте, як знайти сайт, просто забийте в гуглі Київ Інвест Мітап. Я вам хочу нагадати, що це не тільки про те, щоб послухати спікерів, а також про те, щоб поспілкуватися, обмінятися досвідом. Тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, приходьте на Київ Invest Meetup або приєднуйтесь до онлайн-трансляції 17:30. Побачимось там.
І також нагадаю за суми лімітів, які діють на сьогодні. Станом на зараз є декілька лімітів. В календарний місяць в одному банку ми можемо купити валюту онлайн на суму до 50 тисяч гривень еквівалентів в доларах або в євро. Другий ліміт – це в календарний місяць одного банку можна надіслати 100 тисяч гривень еквівалентів в доларах або в євро. Це, власне, ліміт, який стосується переказів коштів на платіжки, в тому числі на Revolut. Третє, в календарний місяць в одному банку можна відкрити конвертаційний депозит на суму 200 тисяч гривень еквівалентів. І ще четвертий такий є ліміт, але він не в всіх банках спрацьовує. Інколи в банках є ліміти на разовий переказ на суму до 30 тисяч гривень еквіваленті. Точно знаю, що в Приватбанку такий ліміт є, в Монобанку, наприклад, зразу можна надіслати суму там трошки більше, ніж 2400 доларів чи плюс-мінус 2250 євро. Тому ще може бути особливість по банках. І тепер надсилаємо кошти з Revolut на Interactive Brokers. Для цього нам потрібно взяти реквізити на стороні Interactive Brokers. Потрібно зайти в Interactive Brokers, натиснути Депозит і обрати метод поповнення Bank Wire. Зверніть, будь ласка, увагу, що валюта поповнення в нас долар. Далі відкривається нам поле для введення потрібної інформації. Ось тут прописуємо Revolut і прописуємо ось тут Deposit Amount, суму, яка має надійти на Interactive Brokers. Таким чином ми повідомляємо Interactive Brokers, яка ж сума має зарахуватися. І ось так наші реквізити мають виглядати. Що нам тут важливо, це безпосередньо Interactive Brokers як отримувач, його адреса, далі наш bank account number, номер рахунку, далі SWIFT-код, ну і безпосередньо Payment Reference, це обов'язково потрібно для того, щоб платіж у нас не затримувався. Є, ці дані ми собі в кабінеті брокера відкрили і далі переходимо в Revolut. В Revolut внизу натискаємо Payments, як це зображено на першому фото. Як показано на другому фото, в правому верхньому куті натискаємо плюс і натискаємо друге зверху Bank Recipient. Це все обрали. Після цього нам відкривається ось таке вікно з деталями, так, Account Details. Тут зверніть, будь ласка, увагу, потрібно змінити на бізнес, бо по замовчуванню буде індивідуальний, міняєте на бізнес.
Далі, як показано на другому принтскріні, обираєте країну United States, і валюта підтягнеться долар. І зверніть, будь ласка, увагу, оце Recipient Details, міняєте ACH на SWIFT. І, відповідно, вже берете account number з свого брокерського рахунку. Зверніть увагу, що нам не потрібно, бо там є ще продовження У і номер нашого рахунку. Нам це не потрібно, нам саме треба номер нашого рахунку. Далі ці всі дані ввели, натискаємо Add, і після цього нам ще потрібно ввести адресу. Адреси, якщо що, то там немає тої, що нам потрібно, тому ми обираємо My address is not here. І далі вводимо адресу вже безпосередньо з реквізитів Interactive Brokers. Це United States, One Peak Plaza – це адреса, це ідентифікаційний номер, так, місто Грінвіч із штат Коннектикут. От так і можете собі також ці всі дані зафіксувати і натискаєте Add Recipient. Далі, дуже важливо описати ось тут reference. Reference це потрібно взяти з Payment Reference також з реквізитів Interactive Brokers, і тут вказати номер вашого рахунку і вказати ваше прізвище, ім'я, як це показано на другому фото. Тепер ще зверніть, будь ласка, увагу на комісію. Бачите, мінімальна комісія за переказ 1 долар 36 центів, але максимальна комісія 0,15%, як це показано на фото 3. Тому максимальна комісія, повторюся, з Revolut на Interactive Brokers, коли ми надсилаємо кошти з методом SWIFT переказу, це буде 0,15%. І ось так має виглядати кінцевий варіант, тобто переглядаємо трансфер. Interactive Brokers бачимо, що так тут можна переглянути деталі, account number перевіряємо, обов'язково перевіряємо в reference, що було вказано номер рахунку, ім'я отримувача, і також ще звіряємо комісію, яка має бути. І після цього натискаємо кнопку Send. Все, кошти будуть надіслані. Я робила таке надсилання коштів, в моєму випадку зарахування на Interactive Brokers зайняло буквально декілька годин. Далі надсилаємо кошти в євро. Схожа історія, заходимо в кабінет брокера Interactive Brokers, обираємо депозит, далі обираємо валюту євро і в даному випадку обираємо bank transfer SEPA, тобто SEPA переказ, нагадаю, євро надсилаємо методом SEPA. І тут беремо Get Instruction. Також відкривається нам вікно для введення даних. Тут вводимо Revolut, тут вводимо Deposit Amount і натискаємо Get Transfer Institution. І ось таке вікно нам відкривається по реквізитах для поповнення євро з Revolut на Interactive Brokers переказ євро. Тобто тут нам важливо International Bank Account, це так званий IBAN. Тут нам важливо країна-бенефіціар, це Germany, і нам також важливо Payment Reference. Ці дані ми собі бачимо, так, і далі йдемо також в кабінет Revolut з телефону. І також починаємо вибирати потрібні нам дані. Отже, на головному екрані стаємо на Payments. Далі в правому верхньому куті натискаємо на плюсик, натискаємо Bank Recipient, як це показано на третьому фото. І тепер, знову ж таки, зверніть увагу, що Account Details ми обираємо тип рахунку бізнес, країна Germany, валюта євро і вводимо IBAN. Ну, Company Name Interactive Brokers пишемо. Тобто це вже безпосередньо вводимо дані з тих реквізитів, які ми попередньо відкрили, і натискаємо далі. Після цього вводимо суму для поповнення і зверну увагу, навіть бачите, це видно на другому фото на скріні, що комісії за переказ євро з Revolut на Interactive Brokers немає, себе переказ безкоштовний. І не забуваємо обов'язково вказувати свій референс, тобто це номер рахунку та ім'я і прізвище. І підбиваємо підсумки, що у нас виходить по комісіях. Якщо ми надсилаємо кошти методом Apple Pay або Google Pay з українських валютних карт саме у валюті долар на Revolut, то комісія буде складати 1,3%. Нагадаю, якщо ми надсилаємо кошти методом P2P переказу, тобто з української валютної карти на картку Revolut, то тоді комісія буде лише на стороні українських банків. Раніше ми про це говорили, а зарахування на стороні Revolut не буде. Далі, комісія в доларах з Revolut на Interactive Brokers буде складати 0,15%. Це ми говоримо за переказ в доларах. Далі, коли ми надсилаємо кошти, ну, наприклад, використовуємо картку в євро і також надсилаємо метод Apple Pay або Google Pay, то також за зарахування буде комісія 1,3%. Далі з Revolut на Interactive Brokers, як ми бачили по скрінах, комісія 0%. Також звертаю увагу, що може бути більша комісія за поповнення методом Apple Pay або Google Pay, особливо якщо в нас платіжна картка Visa, а не MasterCard. Тоді комісія за поповнення може складати 2,5%. Тому також це можете собі на це звернути увагу. І в будь-якому випадку, коли перед тим, як ви захочете списати кошти з якоїсь з картки, вас в кабінеті Revolut буде вказано, а яка ж комісія буде за списання. Також цікавого в Revolut задала питання, де можна ознайомитися з їхніми тарифами, так, <laughs> щоб якось мати якусь офіційну інформацію. Вони дали дуже загальну відповідь, що всі комісії та затрати при переказах вони вказують в себе в кабінеті Revolut, і також якби попереджали, що ці комісії зображені в кабінеті. Якщо нам там перед платежем що якась комісія не влаштовує, то цей переказ ми можемо відмінити. Тому якби якогось посилання на комісії На жаль, немає, бо, повторюсь, Revolut дав таку відповідь. І як підсумок, з клієнтом обговорювали ще таку думку, а чи має Revolut якісь переваги на відміну від Genome, бо, як ви помітили, також є комісія за переказ. Це не, умовно, не той аккаунт Revolut, який був там в 22-му році, там на початку 23-го року, коли ми Revolut, там картку Revolut поповнювали взагалі без комісії. Зараз трішки, як ви помітили, інші умови за переказ. Тому які є переваги так Revolut порівняно з Genome і навпаки, давайте подивимося. Ну, доступність для українців. Як бачимо, це вже і в Revolut так доступно, і Genome. Нагадаю, Genome ми також можемо реєструвати в кабінет і мати там картку для P2P переказів. А також тут буде посилання на відео по Genome, як переказувати кошти, використовуючи цю платіжку. Другий такий пункт – це реєстрація з допомогою Дія. І як ви вже зрозуміли, що так, Revolut дозволяє верифікацію з допомогою Дія, Genome – ні. Плата за рахунок в Revolut немає, в Genome є. І також на рахунок платності, да, чи <laughs> безкоштовності карти, то в Revolut картка віртуальна безкоштовна, а в Genome коштує 1 євро. Різноманітність методів поповнення тут однозначно лідирує Revolut, по тій причині, що в Revolut є і метод і Google Pay, і Apple Pay, і P2P, а в Genome для того, щоб ми мали меншу комісію, то це лише метод P2P переказ. І перекази в доларах на Interactive Brokers в Revolut є, в Genome немає. Перекази в євро на Interactive Brokers в Revolut також є, в Genome також є. Тобто лише відмінність по валюті долар в переказах. Ось таке в нас вийшло відео, ось така вийшла інструкція. А які ви бачите переваги Revolut і чи взагалі ви Revolut користуєтеся для себе, пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити лайк цьому відео. З вами на зв'язку була Уляна Гринчевська, фінансовий планер компанії iPlan. На зв'язку.